Нещодавно наша бібліотека отримала в подарунок нову книгу «Смарагдове небо» Ілони Верхівської Ельтек. Це молода авторка, львів'янка, поетеса, сценаристка та викладачка. До збірки увійшли вірші, написані в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Це унікальний та непростий період як для всієї нашої нації, так і для кожного з вас. Ми дякуємо подружжю Максима та Тетяни Березняк та Юлії Письменній за можливість мати цю книгу в нашій бібліотеці.
Ілона Верхівська Ельтек. Світ починається з дому, дім починається з тебе. Деколи річ у тому, скільки для щастя нам треба, скільки у нас сили волі, щоб досягнути до неба. Все, що ми просимо в долі, інколи зовсім не треба. Інколи зовсім невчасно, вчасно лише б схаменутись, щоби не згаяти часу, з кимось важливим набутись, з кимось дивитись на небо чи проживати розлуку. Деколи все, що нам треба, легко вміщається в руку. Легко розставити межі, правду почути у тиші. Там, де говоримо менше, здатні побачити більше. Там, де чекають нас діти, ми забуваємо про втому. Часом пройдемо півсвіту, щоб повернутись додому, щоб повернути, що втратив. Часом це все, що нам треба. Марно на світ нарікати, бо світ починається з тебе.